Дівчина, добрий день.
Добрий.
Даю 1000 гривень за 20 відтискань.
Давай.
Зробила колись відтискання, віджимання від полу?
Да, Да.
Робиш, да?
Да.
Двадцяточку зможеш зробити?
Ну, 15 точно зроблю, 20 постараюсь.
Ну дивись, якщо 15, не дам. Якщо 20, 20 тисяч гривень. Тільки за 20 даю.
Хорошо.
Для дівчинки це дуже круто. Спробуємо.
Спробуємо.
Давай. Да? Очечі твої одіну.
Угу.
Раз. Два. О, молодець. Три. Чотири.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2. Та ти ще можеш. Це легко, це дуже легко. Це для дівчинки 20 разів це круто, а ти можеш і більше, да?
Можу більше.
Блін, круто.
Якщо дасиш більше грошей, можу більше.
Якщо ні, більше нема, нема стільки, нема стільки. Штуку твоя заробила, очечки, ну ладно, назад, да?
Дякую. Ні, очечі назад. Назад.
Все. Дай, тренуєшся?
Звісно, тренуюсь.
Все, дай пітюньку, іди. Молодець.